Готуємо цю страву дуже часто, так як Діма любить такі страви, полюбляє борщик, полюбляє салатики з крабових паличок.
Олена Іванова, мама безвісти зниклого військового, понад півтора роки чекає на повернення сина з війни.
Мені здається, що я на відстані його нагодую. Мені навіть так здається, що приготувавши вдома улюблену страву, і йому там буде легше.
Востаннє з сином говорили 7 січня минулого року, говорить батько військового Олександр.
Без 20 12 ночі він позвонив, бо я спав. Він мамі позвонив: "Мама, молися, нас везуть на ноль". От. І все. Вона тільки спросила його, що ти взяв, які речі з собою. "Мама, нічого я такого не брав, нас на 2 дні посилають". І все, то був останній раз. 9 числа позвонили, що пропав безвісті.
33-річний Дмитро Іванов до мобілізації працював розвантажувальником зернових машин на елеваторі. На війну пішов у липні 22-го. Служив на Херсонському та Донецькому напрямках, мав позивний «Дизель».
Він сказав, я не буду трусом, я піду захищати свою країну. Діма служив в артилерії, зенітно-ракетний дивізіон зенітно-ракетної батареї. Він служив зенітчиком, номер обслуги 2. В цій кімнаті для мене найцінніше все. Починаючи з фото, починаючи з його речей, починаючи з усього, тому що це тут він жив і буде жити. Я на це сподіваюся, що він прийде. Це його халат, його взуття, його ліжко. Все цінно. Для мене все цінно, тому що тут моя дитина.
Тут одяг і речі сина, які передали його побратими.
Ось його сумочка військова, яку прислали побратими. Тут є речі його особисті, є ліки, є ось такі його наушники, так, є зарядні пристрої, ну те, що треба було з собою мати завжди. Коли приїхали ці речі, я їх кожного дня обіймала, притискала, і вони пахли Дімою, і пахнуть до сих пір. Мені цей запах самий дорогий. Самий дорогий. Він пахне порохом, він пахне дизельним паливом.
Зі слів батьків, син ніколи не розповідав про війну.
Я чула в телефоні, як стріляло, я чула, як гупало. Я запитувала: синок, що це? Це наші.
Він ніколи нам нічого не розповідав. Все хорошо, заспокойся, все добре. Чи відео, чи розмова, яка би у нас з ним не була. Слава Україні!
Надіємося, віримо, чекаємо, дочекаємося свого рідного, свого героя, який пішов захищати нашу країну, нас в цілому. Любимо, чекаємо.
Цей прапор на фронт із побажаннями батьки передавали Дмитру та його побратимам.
Кожен від себе написав якісь слова.
Після зникнення сина побратими передали стяг на зберігання батькам. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.